Підбурювали до геноциду українців. Правозахисники зібрали докази проти російських пропагандистів, які передадуть до Гааги. В Україні підсумували вступну кампанію для дітей з тимчасово окупованих територій. Студентами українських університетів стали сорок двоє кримчан. Удари по нафтобазах в окупованому Криму показали сили спеціальних операцій. Зокрема, на оприлюднених кадрах видно влучання по нафтобазі поблизу селища Гвардійське у ніч на шосте листопада. Внаслідок удару було знищено резервуар, заповнений паливом. Крім того, неподалік від Гвардійського бійці С С О влучили у два потяги з цистернами, заповненими нафтопродуктами, на зливно-наливній естакаді. Також атакували кілька нафтобаз і складів паливно-мастильних матеріалів у Сімферополі та на околицях міста. Публічно закликали до знищення українців. Правозахисники готують матеріали для Міжнародного кримінального суду в Гаазі, аби там дали оцінку висловам російських пропагандистів. У переліку сто сімдесят три людини – це телеведучі, блогери, політики та політологи з країни-агресорки. Протягом року дослідники збирали матеріали, зафіксували понад шістсот випадків, де російські пропагандисти публічно закликали до знищення українців. Для збору доказів команда використовувала також штучний інтелект. Мовна модель аналізувала тисячі годин ефірів та допомогла знайти конкретні вислови із закликами до насильства чи виправдання воєнних дій. Саме ці публічні заяви і стануть доказами у Міжнародному кримінальному суді. Якщо суд визнає ці матеріали достатніми, пропагандистів можуть офіційно звинуватити у підбурюванні до геноциду. Українські правозахисники кажуть, на першому етапі передадуть до Офісу генпрокурора, а згодом до Гааги докази стосовно телеведучих Володимира Соловйова і Сергія Міхєєва, а також депутата Держдуми Р Ф Андрія Гурульова.
Можливо, Офіс прокурора визнає, що є достатні докази для того, щоб проти цих осіб теж розпочати розслідування, і якщо так, то ну, ще через декілька років, можливо, будуть ордери про арешт. Дуже сподіваємося, що і Міжнародний кримінальний суд розгляне ці матеріали і, можливо, дійсно додасть цих осіб, які ми згадували в поданні, до списку осіб, які вони розслідують.
Притягнути до відповідальності росіян за екоцид в Чорному морі. Представництво президента України в А Р К разом з екологами напрацьовують механізми, щоб окупанти понесли покарання перед міжнародною спільнотою. Серед злочинів для довкілля називають підрив Каховської ГЕС, розлив мазуту з російських танкерів у Керченській протоці та мінування Чорного моря, наслідки від якого будуть мати довгостроковий вплив на екосистему.
Наше завдання, в тому числі як представництво, об'єднувати людей, які працюють в певній темі, Для того, щоб підсилювати і, можливо, тема Криму, тему злочинів в, в екології, які вчиняє Російська Федерація, стануть тим прецедентом, коли екоцид стане злочином в міжнародному форматі. І, можливо, якраз на темі Криму будуть притягнені до відповідальності, напевно, вперше в історії міжнародного законодавства ті, хто вчиняв ці злочини стосовно екології.
Всі, коли я кажу, що я виїхав з Криму, вони: як це? Як це взагалі ти зміг, як ти виїхав?
З окупованого Криму Артем виїхав влітку.
Турцію, там просто в мене не в мене не було взагалі документів.
Приїхав до Києва і вступив на бюджет до Національного університету імені Шевченка. По завершенню буде державним управлінцем. Обличчя хлопця ми приховали з міркувань безпеки.
Напевно, я б хотів очолювати представництво президента України в Автономній Республіці Крим, чи може в майбутньому стати міністром, чи вже може теж президентом. Але спочатку я хочу сконцентруватись на кримському питанні. Може, на кримській платформі, чи
Хлопець каже, питання Криму для нього болюче. Там він народився, а у дві тисячі чотирнадцятому, коли росіяни окупували півострів, Артем пішов у перший клас і всі шкільні роки навчався за російською програмою.
нам казали, що наш президент Путін, що ми живемо в Росії, ми завжди були Росією.
Артем згадує, в одинадцятому класі школярів агітували вступати до російських вишів, переважно військових та поліцейських.
Це була моя мрія, ну, не саме з дитинства, але десь п'ять років точно.
Попри таку пропаганду, він виїхав до Києва, щоб здобувати українську освіту.
Ще до повномасштабної війни я зрозумів, що я повинен повернутися на батьківщину, що в окупації <clears throat> жити не дуже. І в нас вдома були <clears throat> і старі книжки, і Шевченка, і Франко, і все. І я це читав, звісно, і якось знайомився взагалі з українською культурою, літературою.
Біля свого міста.
Артем вступав через освітній центр «Крим Україна». Вони працюють при університетах.
Для мене це дивно, ця минулорічна говорити.
В К Н У цьогоріч така статистика по вступниках з тимчасово окупованих територій.
Один вступник з Криму, один вступник з окупованої Запорізької області і один вступник з Луганської області. Але я, мабуть, очікував гіршого. Чому? Бо ну, чим далі ми спостерігали статистично зменшення кількості бажаючих.
Це теж освітній центр «Крим Україна», але при Таврійському університеті імені Вернадського. Цьогоріч до Таврійського університету вступило п'ять абітурієнтів з Криму та один з Донецька. Студентам з тимчасово окупованих територій надають можливості навчатися на очній формі, дистанційній, змішаній і за індивідуальним графіком.
Коли вони на окупованій території або на непідконтрольній, там проблема іменно зі зв'язком. Тому от у нас, скажімо, є таке правило, ми чекаємо до останнього. Ми пишемо «Добрий день», там, там, Анічка, Ми вже от переходимо там до практичних занять. Якщо ти готова, ми тобі, тобі викладач відправить, а ти зможеш виконати вдома.
Загалом цьогоріч до українських В Н З вступили сорок два абітурієнти з Криму. І їхня кількість з кожним роком зменшується, каже юристка Центру громадянської просвіти «Альменда» Валерія Куберська. Абітурієнти з тимчасово окупованих територій мають право вступати до українських університетів за спрощеною системою, квотою два, тобто без складання Ен Ем Те. Та в Альменді кажуть, вступники з ТОТ мають велику кількість перешкод на шляху до українського диплома.
В минулому році кількість вступних випробувань для таких осіб складала три предмети. В цьому році збільшили до чотирьох предметів. Ми розуміємо, що вони не мали того навчання, що мають діти, які перебувають на підконтрольній території, але ми збільшуємо для них кількість предметів. У нас був випадок в цьому році, коли одна організація допомагала виїхати підлітці, і вона до нас звернулася вже через, ну, умовно, місяць після виїзду з тим, що їй не дають місце в гуртожитку, а це гарантовано.
Серед проблем Валерія Куберська називає і недостатню кількість бюджетних місць для вступників з ТОТ. У Міністерстві освіти кажуть, цьогоріч виділили більше бюджетних місць, аніж набрали вступників.
Ну, ми насправді виділили бюджетних місць більше, ніж зайняли. Тому тут абсолютно немає проблеми в цьому. Держава розуміє, підтримує таку категорію вступників і виділяє більше, ніж достатньо бюджетних місць. Постійно треба оновлюватись і правила синхронізувати з тими умовами і вимогами, і особливостями, і досвідом, який ми маємо, щоб менше проблем створювати.
Діючу нині спрощену систему вступу для вступників з ТОТ запровадили у дві тисячі шістнадцятому, оновлювали в двадцять першому. Натомість заступник міністра освіти каже, занадто спрощувати її не вдасться, бо фіксували випадки, коли на вступ за спрощеною системою претендували абітурієнти, які не мали такого права.
дев'ять з половиною майже тисяч вступників, які заявили про те, що вони з тимчасово окупованих територій, але тут може бути невеличка, так скажемо, маніпуляція, тому що це можуть бути люди, які виїхали з ТОТ в шістнадцятому, в сімнадцятому, не змінили реєстраційні дані, тому тут ми думаємо, як, так скажемо, перевірити саме ці факти, де мешкали такі категорії вступників.
Заохочувати абітурієнтів з ТОТ – справа й університетів, каже проректор Т Н У. У цьому релокованому з Криму виші вже планують, які новації запровадять наступного року.
Це саме ключове — подати інформацію. Зараз ми працюємо таким чином, що в нас є там соціальні сторінки. Е, Крім того, е, в нас попередньо цього не було, але я думаю, що це буде потрібно. Е, З м, Зробити онлайн-курси з української мови. От української мови і історії. Абітурієнти будуть мати певну проблему при тому, коли будуть складати ці іспити. Тому необхідно загально цей рівень якось підвищувати.
Тим часом Артем готується складати першу сесію в К Н У імені Шевченка. Щодо планів на майбутнє, каже, хотів би після звільнення Криму поїхати туди і допомагати державі з деокупацією. Стосовно вступу абітурієнтів кримчан, з власного досвіду хлопець радить таке.
Я б запропонував якось більше поширювати можливість кримчан щодо вступу до українських вишів, щоб кримчани знали, що вони можуть на бюджеті навчатись тут, отримати гарну освіту, щоб було більше підтримки.
Ксенія Вапельник, Мирослава Трофимчук, Павло Загорнян та Андрій Селезньов. Суспільне новини. Крим.